Відкрився з другого перекриття, ну і от воно просто настрій портить, серйозно. А, натомість E R U S D фіксою до дев'ятнадцятої сорок п'ять відкрився вниз. E R U S D фіксою відкрився до дев'ятнадцятої сорок п'ять вниз. E R U S D, хороша якісна ситуація. E R U S D. Що стосується P K R, ну, маю надію, що в нас друге перекриття закриється в плюс і ми будемо кайфувати. От, але, ну, не сильно надіюся, більше є надії по єру. Так. Чекаємо, Єр поки класно відпрацьовує P K R. Ну, двадцять секунд. Тяжко йому поки, тяжко. Ну, надіюся, що будемо забирати два плюсика, та й було би нормально. У мене й даже по флагу. Ну, напевно, да. Просто я не можу по флагу відпрацьовувати по прапорцю, бо тоді буде каша, каша, прям страшна каша. Е, і так, P K R два, один. Ну, я забираю плюсик по P K R.